Не тільки ліками, а й настроєм луцькі медики демонструють. Навіть під час карантину не варто падати духом, адже з хорошим настроєм та позитивом легше вистояти в будь-якій боротьбі, навіть із епідемією.
Цей танець облетів всю мережу і навіть зібрав свою армію фанатів. Медпрацівники однієї із луцьких лікарень в захисних костюмах та масках продемонстрували – на позитиві потрібно бути в будь-якій ситуації. Охрестили танець антикоронавірусним. Одна із учасниць Людмила Колодій розповіла, знімати відео не планували. Все сталося якось експромтом в процесі роботи. Як зізнається медик, в паніку не впадає, а навпаки, разом зі своїми колегами намагається підбадьорити хворих та налаштувати їх на швидке одужання.
Багато було коментарів на рахунок того, переведені халати, переведені костюми, немає чим зайнятися. Я просто хочу наголосити на те, що це все-таки робочі наші моменти. Нам є чим зайнятися, ми дбаємо про своїх пацієнтів, ми про них думаємо. Да, ми так само хвилюємось про себе, але ми знаємо, що це наша робота. Ми мусимо їхати, мусимо працювати, але при цьому ще шукати якийсь позитив.
Людмила – одна із тих, хто в складі мобільних бригад працює на передовій у боротьбі з коронавірусом. Ось і зараз готується їхати до інфікованого, аби повторно відібрати аналізи. Жінка каже, навіть думки про те, щоб звільнитися і перечекати COVID-19 десь вдома, у неї не виникало.
Якщо ти йдеш в цю професію, ти маєш бути готовий до всього. Тобто, якщо ти свідомо обрав, ти маєш... Лікарі дають клятву Гіппократу, медсестри не дають, але все одно, якщо взяти з моєї точки зору, я не можу їх осуджувати, в кожного є своя особиста думка. В мене ніколи, жодного разу не виникало, навіть кожен отакий якийсь виклик, якісь важкі робочі моменти може є, але я рахую це, що це мені тільки в плюс.
Як зізнається водій мобільної бригади та ініціатор антикоронавірусного танцю Роман Полторак, виїжджати вперше було страшно. Адже їдеш туди, не знаєш куди. Це тепер вони посміхаються і жартома називають себе ліквідаторами.
Тому що є та проблема, і ми ті люди, які можемо щось змінити. І хто як не ми. То спочатку, ну, можливо, трошечки була якась паніка, був якийсь страх, а зараз розумію, що я зараз захищений більше, ніж ви. І погодьтеся, що ймовірності в мене, умовно кажучи, заразитись цим COVID-19 набагато менше є, коли я на роботі. Якщо я піду десь в магазин, в супермаркет чи вигуляти свого пса, то ймовірність, що я заражуся, в мене набагато більше, ніж тут. І ця думка мене заспокоює, і настрій прекрасний, хороший, розумію, що ми робимо добре, благе діло.
Аби ж передати хворим свій позитив, потрібно передусім самим бути на бадьорій хвилі. Дорозі медики завжди з музикою.
Їдемо під музику, це піднімає нам настрій. Відповідно, ми приходимо до пацієнтів з гарним настроєм. Як ще ми читали один коментар, там, що видно відразу, що медики навіть попри маски, респіратори, видно, що вони посміхаються, вони на позитиві.
Своєю чергою Роман зізнається, у них є ще чимало ідей, як підтримати хворих та покращити настрій всім містянам. Втім, поки що секрет не розголошує.
Все, погнали.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.